Канал Питаємо ТАРО вітає своїх глядачів. Зеленський сказав, що санкції з Порошенка можемо зняти, якщо він погодиться віддати кошти на ЗСУ. Ну, що це за заява? Що насправді криється за цими словами? Так, давайте подивимося, що це за заява така. А заява пов'язана з виборами. Вибори на носі. Треба активно і агресивно діяти, щоб зупинити. Спрямована, знаєте, ця заява спрямована на перспективу. Йому необхідно зупинити Порошенка, бо тут карта зупинки, да, уповільнити його досить, знаєте, таку діяльність. Розійшовся дуже в волонтерській своїй роботі, в роботі опозиціонера і так далі. Тобто треба активні дії його зупиняти. Це на перспективу пов'язано, це з виборами. Треба відмовити йому у виборах. Можливо, щоб у нього не було коштів на вибори у Порошенка, розумієте? Щоб він відмовився. Тобто, знову таки, його будуть ставити в рамки. Там не стільки, що віддай кошти на ЗСУ, тут історія про те, що відмовся від виборів. Подивіться, тобі зупинися, тобі треба відмовитись від виборів. Дослівно читаю карту. Вони хочуть вплинути на ситуацію і тримати її під контролем стосовно виборів. Ну, то не гроші. Ось вони гроші. Да? Ми можемо змінити твою, контролювати і змінити ситуацію у твоїй господарській частині, у твої рахунки, да, твої кошти і так далі. Ми можемо залізти в твій гаманець і ним керувати. І це ми можемо робити. У нас є такі наміри, у нас є сила так діяти. Так? Тобто відмовляйся. Ні. Знаєте як? Тут взагалі мова не про те, що віддай. Ну, за цим всім стоїть, що віддай кошти на ЗСУ, за цим стоїть інше. Його хочуть потрусити добряче, його господарську частину, тобто його карман, його кошельок, гаманець, да? Щоб він відмовився від виборів. Розумієте, і оця вся історія, вони розуміють, що якщо вона вспливе, да, ну, то скандал буде всередині країни.
Знаєте як, тут не тільки сам, щоб відмовився, а щоб і, можливо, навіть партія його, блок Порошенка, коли, ну, тут колективний орган, тобто тут будуть іще тиснути на нього, щоб і він не йшов зі своєю політичною силою на вибори, не насувався. Вони йому створюють таку ситуацію, щоб він взагалі пішов. Вони б не хотіли його бачити взагалі в Україні. Вони хочуть, щоб він взагалі пішов геть, не балотувався. Взагалі. Взагалі. Ні він як президент, ні його блок, ні його партія, ні його опозиційна сила і так далі. Отак от. Ну, вони розуміють, що така ситуація може зіграти з ними 50 на 50. Тобто вони хочуть запустити такий процес. Тобто це тиск, щоб він не балотувався. Яке там ЗСУ. І швидше всього, що якщо відмовиться, да, то, бачите, вони можуть піти від цієї ідеї, не втручатися в його гаманець, в його кошти, в його бізнес і так далі. Тут іде шантаж. Ну, десь я вже таке бачила. Ось ці плани, да? Є ідея активувати таку пропозицію. Вони активують таку пропозицію. Це такий посил, це меседж йому такий. Ну, знаєте, хтось йому про це буде говорити. Порошенко повинен та я думаю, що він здогадується, що саме тут справа не стоїть. Дають зрозуміти, що ти один, ти один, все проти тебе. Ми можемо зробити, ну, так ідею преподати народу, що будуть всі проти тебе, ти залишишся один, будуть всі проти тебе. Ми такий процес запустимо, що зараз і робиться. Тобто ведеться гра. Ведеться гра, скажу так, є така ідея офіційно змінити стратегію. Вони міняють стратегію і тактику по відношенню до своїх опонентів. Є ідея прийняти рішення, змінити тактику, підвісити пожертву, да, підвісити його успішне ну, продвіження, да, в нашому домі по сонечку. І вони хочуть самі зайти досить переможно, зайти в наш дім по сонечку зі своїм оточенням. Але чекає попереду їх десятка мечів, дивіться, і тут навіть цей вийшов.
Єрофант, да? Імператора чекає трансформація і кінець. Його період закінчується. Як би вони не хотіли, як би вони не старалися, як би вони не шантажували, період команди імператора у владі, він добігає кінця. А він ще хоче змінити ситуацію. Так що я не бачу абсолютно, ну, як то кажуть, да, держзради там, ці санкції пов'язані із держзрадою, що він начебто там співпрацював з росіянами і так далі. Тут дивіться, тут же чітко випало, дивіться, відмовляйся, да, от відмова від цих команда, ідея, команда і сам Порошенко повинні відмовитись від виборів. Все, ведеться гра. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.